Так, друзі, всім привіт. Ось отак. У мене все поки що висить, стоїть. Оце я проводку порозкидав. Нічого ще не під'єднано. Так воно висить, рештування стоїть. Це вже півтора місяця. Коротше, проводку я розкинув. Все отак тут іде від сонячних панелей. Зараз же ж покажу. Коротше, чекаю на цього. Вже півтора місяця чекаю на людей, які мені то все майстер, який під'єднає. Він вже приїжджав, дивився, сказав ще, що мені доробити. Во, тут провода в мене заходять і до лічильника. Чи до вводу. Ну, коротше, до лічильника. До цього. До щитка. Поки що в мене він там так собі щиток, просто автомати, ну хлопці зроблять все гарно. Два такі кабеля протягнув. Ну, а це на сонячні панелі. Все по цей. Понамічав навіть, що де оце плюс планується і там хомут. Так, отакий в мене інвертор. Я знімав, показував. Такий інвертор. 6,2. Так, показую акумулятор. Відео про акумулятор. Який акумулятор купив. Отак він стоїть, я його запакував, цей, щоб він нікого не вдарив. А мені людина, яка буде все встановлювати, говорить: та він же ж тебе не вдарить. Якось отак воно все не вімкнуте, ніде нічого. Так, оце дивіться. Отакий от. Зараз. Во. Такий ось акумулятор. Дивіться, ось що написано на ньому. Так, акумулятор заявлено. Заявлено виробником 7,7 кВт. Ну, але цей майстер, що буде встановлювати, говорить, що максимум, що з нього можна буде взяти, з цього акумулятора, <clears throat> це 6 кВт. Ну, коротше, я не розумію в цих справах. Я тільки не можу зрозуміти. <clears throat> Я й писав цьому виробникові, Що, ну, я, в принципі, заплатив за 7,7 кВт, а отримав 6 кВт. Чи так воно має бути, чи не має бути. Ну, коротше, не зрозуміло. Подивимося, як майстер цей говорить, запустимо усе, інвертор, акумулятор, попрацює і подивимося, що він буде видавати в реальності. Так. Оце дивіться, що на ньому намальовано. 120 ампер чи що то, я не знаю. Ампери, по-моєму. БМС 1234. Тут 44 58 вольт. Це, я так розумію, заряд максимальний 58 вольт. І заряд ось написано 25-30 ампер. Ну, коротше, я далекий від цього взагалі. <clears throat> Не шарю я в оцих амперах. Ну, думаю, <laughs> через деякий час буду шарити. Так, оце ось отак вмикається. <clears throat> Оце думаю, з чого ж він зроблений. Комірки там літій іоній. LG Chem. По-моєму, щось таке. Якщо <clears throat> щось неправильно сказав, то виправте. Нові компоненти там нові, бо навіть виробник сказав, що нові, і в нього відео є про це на його каналі, що нові комірки. Плюс же ж цей майстер, ми знімали ось оцю кришечку. <clears throat> Кажу так, як є. Знімали кришечку, до речі, тут ручки, бачите, нести його, в принципі, зручно. Знімали кришку і дивилися, то там все новенько, все класно, все гарно. Що не сподобалось цьому майстрові, що буде встановлювати, що там комірки ті між собою скручені, не попаяні, а скручені. Ви також напишіть в коментарях, що краще, попаяне чи скручене. Ну, мені цікаво просто. Я то думаю, що також паяне краще. То, що десь не дотиснув там і контакт слабенький, воно може нагріватися, потім перегорати. Ну, коротше, щось таке. <clears throat> Так, те сказав, те новеньке, те новеньке. Ось такі тут <clears throat> наклемники. О, таке. О.
Оце аж трошки так погано, що півтора місяця стоїть. Я його сам боюсь під'єднати, бо я не шарю. Не дай Бог щось згорить, воно мені потрібно. <clears throat> А майстер, ну зараз просто електрики просто в розрив. Зараз трошки пішло на спад, бо світло перестало вимикати. А як нема світла, то генератор. Треба і комусь підключити, під'єднати то те, то те. Так, отак, бачите, воно виглядає. Все, в принципі, достойно виглядає. Ну, зараз у цього виробника інший ящичок, по-іншому робить, більш цивілізовано. Так, що це? Ага, це всі ці видно. Ні, ось отут воно видно, бачите? Скільки тут? 12, 13, 14 комірок виходить. Я так розумію. 14 тих батареєчок чи комірочок. Комірок. Отаке воно. Що тут ще показує? Хоп. Статус. Ну, коротше, комірки і основний екран. 58% заряду. Оце отак. Друзі, отакий. Бо я ще тиждень назад говорив там одному, не знаю, підписник, не підписник, що зніму відео про батарею. Отака ось батарея. Отак вона виглядає. Тяжке, я не знаю, кілограм 40, напевно. Тяжке. Оце буде воно тут у мене все стояти. Тут, звісно, це все прибереться. Зроблю отут таку полочку, каркас мені якраз для інструменту потрібно. І щоб оцей акумулятор, це ж електрик мені цей сказав, щоб акумулятор поближче був до інвертора. Щоб ми коротші провода були, щоб там заряд той, ну, коротше, от не дуже шарю. Хто розуміє, той розуміє. А я не розумію, мені сказали, що треба його підняти поближче до інвертора. Ну і щоб вдруг вода, бо в мене тут машина зимою воно, да, трошки з килимка, вода все рівно затікає. Вдруг вода, то щоб вже ж нічого не намочить, ніде нічого. Оце отакий, друзі, акумулятор. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Далі буду показувати відео, що дає моя, що даватиме станція. Скільки кіловат. Ну і по будівництву дивіться, там є деякі нюанси. Розповідаю. Та й що цікавить, то пишіть. Зніму відео, як буде можливість. <clears throat> Отак я його закриваю. Екранчик, щоб Щоб ніхто нічого не розбив. Так що наступне відео, друзі, буде про те, як воно вже підключене і працює. Я сподіваюсь. На цій неділі до електрика не телефонував. Ну, але буду телефонувати, що хай вже ж приїде, підключе. Він говорив, що я другий в черзі. <clears throat> Він же тій людині, хто перший підключав, це точно, а чи під'єднав до кінця, чи ні, хто його знає. Я думаю, що да. Так що чекаю електрика. От таке відео. З вас вподобаєчка, пишіть свої коментарі, чи видасть та батарея, там оті циферки, ви подивіться, хто розбирається, напишіть, чи видасть вона 6,5 кВт, хай і 7,7 ні, хоч 6,5 чи ні. Всім гарного дня, як завжди, всіх благ. І, друзі, допомагаємо ЗСУ. Всім пока. Бакс, що ти скажеш? Скажи привіт. Молодець. Молодець. Ти німець чи українець? Ти українець? Українець, да. Молодець. Молодець.